Доброго дня, друзі, колеги, аграрії. Сьогодні ми знаходимося на полях Київської області, а саме в інституті Погорілого. Сьогодні компанія наша представляє всім вже відомий трактор Башак потужністю 110 кінських сил. І сьогодні що ми хочемо показати? У нас наглядно буде приклад, як працює трактор Башак з чотирьохкорпусним плугом. Такого в Україні ще ніхто не робив. Ми для себе теж це перший раз тестуємо, тому ми хочемо, щоб ви оцінили якість обробітку ґрунту, якість роботи трактора. І маємо таку чудову нагоду. У нас сьогодні, можу показати, у нас представлені на даному заході оприскувачі Перту, Мзурі, дискові борони. І що дуже, дуже цікаво, що у нас представлений сьогодні один із наших конкурентів, це трактор HATTAT потужністю 110 кінських сил. Тому все будемо фільмувати, будемо заміряти глибину обробітку, ширину захвату і будемо тестувати, як себе ведуть турецькі трактори. Бо всі кажуть, що всі однакові, а ми провіримо. Підписуйтесь і далі буде. Так, ну що, друзі, ось ми знаходимося зараз на полях уже в тестовому режимі. Ось можемо побачити, сьогодні у нас такий жвавий конкурент, самій повній комплектації трактор HATTAT 110 сил і трактор BASAK потужність так само 110 кінських сил. Ось був перший прохід тестовий одного і другого трактора. Але перший прохід наш був з чотирьохкорпусним плугом, шириною захвата 35. Глибину не буде казати, ми будемо зараз все знімати і показувати. І будемо бачити нашого конкурента. Порівнювати технічні моменти не будемо. Ми соблюдаємо здорову конкуренцію. Тому давайте все в полі. Наш завжди такий девіз, ми все пробуємо в полі. Піде, не піде, хай, як кажуть, розсуджують фермери. І пишіть коментарі, свої думки. Ми зараз запускаємося. Зараз Мзурі показує свій агрегат, переходить до колісниць. Ну, і в бій.
Класний кольору Ferrari плуг, як і кольору Ferrari трактор, як і кольору Ferrari Михайло, не тому, що стояв на сонці, а тому, що в нього форма така, ну, кольору компанії. Я вас всіх запрошую зараз на демонстрацію чергового агрегата компанії AgroAssistance Group. Її директор пан Михайло нам сьогодні зараз представить, що ми тут маємо, яку спарку і що ми тут побачимо від цього.
Доброго дня, друзі, аграрії, колеги, конкуренти. Як ви правильно сказали, Війні, щось у нас спільного з Ferrari є. Хочу вам сьогодні, можливо, хтось бачив, хтось не бачив, я хочу вам представити сьогодні такий флагман українського ринку. Чому ми говоримо, що Ferrari? На даному тракторі використовується оригінальний двигун Perkins. І із італійського це у нього оригінальна коробка Carraro, яка виробляється в Італії, і оригінальний передній міст Carraro, так само, який виробляється в Італії. Сьогодні ми би хотіли, звичайно, як то кажуть, потягатися з нашими конкурентами. На жаль, плани змінилися. Ми привезли на демонстрацію трактор з потужністю 110 кінських сил, але з чотирьохкорпусним плугом. Наскільки я знаю, в Україні ще таких тестів ніхто не робив. Для чого ми робимо такі випробовування? На жаль, нам не вдалося ідеально налаштувати плуг, але як вдалося, ми зробили декілька заїздів. Зараз ви самі оціните, наскільки це ефективно, якісно воно працює. Ми хочемо показати, що в даному тракторі дійсно є вага, вага даного трактора 5 тонн, і що потужності хватає тягнути 4 корпуса плугу. Коротко про, скажімо, дані трактори, які виробляють, неправильно, не буду казати, що виробляються в Туреччині, вони складаються в Туреччині. Турки, грубо говоря, просто роблять кабіни, роблять проміжуточну плиту, яка з'єднує мости і двигун. Значить, як я і наголошував, чому наш трактор вважається флагманом сьогодні на українському ринку. В даному тракторі, ще раз повторюся, двигун Perkins з крутним звичайною паливною системою, не Common Rail, звичайна паливна система. Двигун видає 420 ньютонів крутного моменту. Але відмінністю від його конкурентів є те, що на даному тракторі використовується коробка Т-120 Carraro. Якщо не будемо углублятися в подробності, основною його перевагою є те, що дана коробка має можливість передавати крутний момент 498 ньютонометрів крутного моменту. Це показник 120 сильних тракторів. Є такий в Європі трактор Вальтра, який так само використовує цю коробку, і це Вальтра 125 сил. Тобто ми розуміємо, що запасу потужності тут досить достатньо. Другим критерієм це його надійність. Значить, ми на сьогодні даємо гарантію на даний трактор 2 роки або 1500 мотогодин.
Хочу наголосити на тому, що з наступного місяця компанія AgroAssistance запускає унікальну програму по гарантії. Якщо ви доплачуєте 3% від вартості трактора, ви отримуєте 3 роки гарантій без прив'язки до мотогодин. Я думаю, із наших основних конкурентів на сьогодні ніхто таких умов не може дати. І не менш важливий фактор, те, що ми врахували сьогодні в умовах війни, не кожен фермер, не кожен клієнт, одноосібник не може собі дозволити зразу прийти, як це було в 18-х роках, прийти, здати дві машини соняху і придбати трактор. Тому ми розробили унікальну програму фінансування даної техніки. На сьогодні ми маємо декілька варіантів розтермінування саме. Можна заплатити 21% трактора, ціну зафіксувати в гривні і виплачувати трактор на протязі 2 років. Ціна, ще раз наголошую, фіксується в гривні. Другий момент, друга програма. Можна заплатити 50% вартості і так само розтягнути дану програму на 2 роки. Як працює ця програма? Багато хто з наших конкурентів, ну, як скажу так, не буду тикати пальцями. Хочу розказати детально про програму, коли наші конкуренти розказують, що ви спочатку платите відсотки, не слухайте вас, AgroAssistance, басаки дурять. Як працює наша програма? Платите мільйон, 6 місяців ви платите, це якщо по другому етапу, 6 місяців ви платите тільки тіло трактора, з сьомого місяця 1% на залишкову вартість. Вартість трактора на сьогодні складає 2 мільйони 100 тисяч гривень з доставкою, з гарантією, з усім. Тобто з сьомого місяця у вас виходить 10 тисяч всього-навсього відсотків. І щоб не бути, скажімо так, щоб не було у нас зовсім ніяких переплат, ми розробили таку чудову програму з фіксацією ціни в гривні. 50% платите і остальні 50% без жодних передплат ви закриваєте в кінці грудня. Якщо у вас щось не виходить, як на сьогодні ціна зерна не дуже, не дуже файна, да, ви можете розтягнути ще на півроку, тобто в 6 місяців ви трактор умовно за мільйон, берете трактор і ви до грудня вже працюєте своїм трактором. Технічний паспорт трактора, техпаспорт оформляється на власника. Трактор буде просто в заставі. Тому я вважаю, що серед своїх конкурентів, серед фінансових можливостей, да, цей трактор є досить недешевий, але фінансові умови дозволяють оновити свій парк техніки. Тому що багато хто починає відходити від МТЗ, і Є змога купити, придбати даний трактор. Ще одним важливим елементом, як ми будуємо продажі, коли людина дзвонить і питає, чи в мене даний трактор потягне кінзовську сівалку, ми нічого не вигадуємо і кажемо, давайте так, ми його веземо до вас, він вам сподобається, попробуйте свою сівалку, понравиться, лишаємо, не понравиться, випили каву, роз'їхались, кожен залишився при своїй думці. Но скажу з досвіду, недавно ми возили в Полтавську область, Лохвицький район, даний трактор, була задача яка? Зробити постійний поток для роботи з аплікатором. Аплікатор, здається, американського виробництва, 13-рядний. Вага аплікатора була майже 4 тони і плюс 4 тони бочка. Дане відео є у нас на каналі. Ми його завезли фермеру, дали постійний потік масла, завезли фермеру, і він, в принципі, був, ми десь день працювали, він задоволений, він лишив трактора, як кажуть, чарка вечеря, всі довольні. І тому такий підхід компанії AgroAssistance до свого клієнта, бо ми кожен з нас не тільки продавці, а й теж покупці. Тому ми вирішили робити такий тест-план на кожну задачу, яку потребує наш клієнт. Зараз хочемо все ж таки запустити трактор в роботу і ваші, як кажуть, враження, прошу ділитися. Ми приймаємо всі критерії, тому до бою.
Хто агроном, може підкаже як.
Ось так. Таке якби полить.
Давай, фіксуємо.
Та ні, так ми не скажемо.
А наскільки ж ви його ширину поставили?
Ширина 4,35.
Ні, ну так. Воно нижче.
Міряйте, хто як.
Десь може в кого паличка. Бо так ось тут нижче.
Щупа надо. Зараз візуально, дивіться, можете подивитися, це глибина 30 см. Ми беремо фактично, це, я думаю, що це 27 з погрешністю. Я вважаю, що для цього трактора це максимально ефективна глибина.
Скільки? Скільки там буде?
Ось, зафільмуємо. Ну, по рулетки. Давай, ложи.
Да так воно десь.
30, да? Ну, я думаю, з погрешністю, то беремо 27 чистих.
Ну, плюс-мінус тут було.
Метою, скажімо так, цих випробувань ми вчора приїжджали сюди, ми хотіли попробувати залити повний бак і дійсно перевірити, як себе цей 110-сильний трактор покаже 4 по 45 і яка буде у нього витрата палива. Але місцевий агроном сказав ніякої оранки і так далі, тому ну, прийшлося сьогодні так в польових умовах виконувати ці налаштування. Але досить цікаво, якщо ми так плануємо, якщо ми вийдемо хоча б на 19 літрів з цим трактором і з цим плугом, це буде ідеальний показник ну, в своєму класі.
Скільки вага плуга, не скажете?
Табличка є, то на 100.
Що ви тут наробили? Агроном вам зробить. Кукурузу вивернули.
Таможня дала добро, тому ми зараз швидко пакуємося.
Ви всю минулорічну кукурузу вивернули. А ціна плуга і що таке тут?
Ну, для це... Дивіться, це був плуг, ми його забрали у клієнта. В минулому році вартість даного плуга без передплужника була 10 тисяч євро. Це польський плуг, Агромаш, 120 на 120 рама на 8.
Зборка Польщі, так?
Да, це польський виробник. Ми возили такі трьохкорпусні, чотирьохкорпусні.
Ну, в минулому році 10, а в цьому десь всі 12 буде, так?
Буде, да, десь буде. Ну, все піднялося в ціні, тому. Є такий самий плуг з 140-ю рамою для важких тракторів, але це буде неефективно під даний трактор. Тобто це...
Ну так в господарствах, навіть з трьома корпусами, то 19 літрів. Це реально так. Я їздив.
Ну, чому ми вирішили теж Полтавській області, чому Велес працює необоротний 4 по 40, тому і ми вирішили попробувати, як же ж він себе буде почувати з оборотним.
Але 4 корпуси
Бо дехто каже, з оборотним буде легше. Ну, я не знаю, як це може бути легше. Ну, от ми попробували, ви побачили. Так що, я думаю, це досить достойний показник. І аргумент, чому Басак дорожчий за своїх конкурентів. Запас у нього є, мощності теж. Так що, що ще треба?
ваги вистачає.
І вага. В усьому вирішує вага.